Не говори: в нас мова солов'їна, бо мова вища, ніж пташиний спів.
В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків.
Вона нутрує джерелом криничним і з попелища феніксом встає.
Для нації вона гарант на вічність, тому її так ворог б'є.
Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми.
Лише тому, що не пропала мова, то ми ще наче люди між людьми.
Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести.
Хай вороги жорстокі та лукаві стіною стануть і мову захисти.
Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибша, ніж пташиний спів.
В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.